Всім доброго дня, мене звати Олексій, компанія American Avto. У нас було багато запитів, які автомобілі в 2025 році можна купити в бюджет від 8 до 10 тисяч доларів. І сьогодні я вам покажу аж 22 таких авто. В топі будуть і седани, і кросовери, також гібридні, бензинові автомобілі. І перед тим, як я почну цей топ, прошу вас підписатися та підтримати нас вподобайкою. І першим у нас буде популярний кросовер Audi Q5. Автомобіль 2016 року в преміум плюс комплектації. І всього лише 2600 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження пройшлись по задній стороні. Тут буде заміна тільки заднього бампера. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 8,5-9 тисяч доларів. До речі, нещодавно ми на нашому СТО здавали два таких Audi Q5 нашим клієнтам. Якщо цікаво, можете перейти на наш YouTube канал, там є багато оглядів саме з нашого СТО. Наступним буде кросовер Jeep Compass вже в новому кузові, автомобіль 2020 року і 2800 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль обійдеться в 9100. По пошкодженням вони прийшлись по передній стороні, вони незначні. На аукціоні дуже багато автомобілів, особливо компасів, і можна обирати собі в свій бюджет, також згідно своїх побажань по комплектації, кольору, а також пробігу. Далі у нас буде доступний електромобіль, і це Tesla Model S, автомобіль 2014 року, 2850 виграшна ставка, і цей автомобіль можна розглядати в бюджет 7,5-8 тисяч доларів. Хочу нагадати, що наразі відсутні до кінця цього року митні платежі на всі електромобілі. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно. На аукціонах зараз дуже багато різних електромобілів, навіть окрім марки Tesla, це багато різних кросоверів. Якщо, припустимо, брати один з популярних Ford Mustang Mach-E 22 року, який там можна купити за 10 тисяч доларів США, то наразі без розмитнення автомобіль обійдеться в 15 500. Коли повернеться розмитнення, то цей автомобіль буде 19-19,5 тисяч доларів. Тому вигода очевидна. І це до кінця року. Тому це чудова можливість взяти цей електромобіль під себе або для подальшого перепродажу. Автомобіль Volvo XC60 далі у нашому випуску. Це авто 2017 року і 3000 доларів виграшна ставка на аукціоні Копарт. Це авто обійдеться 8,5-9 тисяч доларів. Пошкодження тут мінімальні, вони прийшлись по правому передньому колесу. Далі у нас буде популярний кросовер, і це Ford Edge. Доволі часто ці автомобілі ми купуємо нашим клієнтам. Я вам покажу в кузові 2017 року, SEL комплектація і 2250 виграшна ставка на аукціоні. Це хороший та ліквідний автомобіль. До речі, зараз часто ми купуємо нашим клієнтам вже в новому кузові автомобіль 2022 року з величезним монітором.
Далі у нас Jeep Cherokee, автомобіль в кузові 2017 року, максимальній комплектації Trailhawk і 2650 виграшна ставка на аукціоні. Тут повний привід і пошкодження пройшлись по правій стороні. По ремонту тут буде заміна двох дверей по правій стороні. Далі у нас Nissan Rogue, авто 2018 року. Автомобіль вдалося виграти за 2400 на аукціоні иншуренс. Тут пошкодження мінімальні, вони пройшлись по задній правій стороні. Тут базова комплектація. І цей автомобіль обійдеться у 8700. Якщо ви бажаєте максимальні або предмаксимальні комплектації, то таке авто можна розглядати в бюджет 10-10,5 тисяч доларів. І йдемо далі. Наступний бюджетний кросовер – це Ford Escape, дуже популярний серед наших клієнтів. Escape в SE комплектації, автомобіль 2018 року і 1850 виграшна ставка на аукціоні. Якщо ви розглядаєте Escape 13-14 років, їх можна купити на аукціоні від 1000 доларів. До речі, ми нещодавно віддавали в такому кузові автомобіль Ford Escape, і зараз буде міні-відео з нашого СТО готового автомобіля в максимальній титаніум комплектації. Часто нас запитують дизельні автомобілі, я вам покажу дизельний седан, це Volkswagen Passat, всі його прекрасно знають, і 1250 доларів за автомобіль в SEL комплектації 2015 року. Тут мінімальні пошкодження по кузову, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет 7,5-8,5 тисяч доларів. Ще один бюджетний кросовер, який можна привезти з США, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль в базовій комплектації 2015 року, і він був проданий за 1400 доларів в США. Пошкоджень майже немає, вони пройшлись по лівому передньому крилу. Цей автомобіль обійдеться в 7800 плюс заміна лівого цього крила. Також, якщо ви розглядаєте Tiguan наступного покоління, тобто 18-20-х років, цей автомобіль можна дивитися в бюджет 11-12 тисяч доларів. До речі, це часто у нас цей автомобіль замовляють наші клієнти, ми для них ремонтуємо ці Тігуани. І зараз я вам покажу відео Тігуана в кузові 15-го року, а також відео, яке ми нещодавно віддали, також Тігуана в кузові 18-го року. Якщо ви розглядаєте для себе бюджетний гібридний автомобіль, то з седанів це буде Hyundai Ioniq, автомобіль 17-го року, економічний двигун 1.6 і 2550 виграшна ставка на аукціоні. Ціна різниця в залежності від комплектації, а також пробігу. Ці Ioniq можна купити від 2000 доларів на аукціоні. Саме по цьому автомобілю пошкодження прийшлись по правій стороні, і це авто обійдеться в бюджет 7900 плюс ремонтні роботи. Хороші ціни зараз на кросовери Land Rover. Я вам покажу Discovery, автомобіль 16-го року і всього лише 2650 виграшна ставка. Пошкодження тут прийшлись по задній стороні. Цей автомобіль обійдеться в 8200 плюс ремонтні роботи. До речі, нещодавно ми нашій клієнтці з Києва купили такий Land Rover, але 20-го року, з чим ми її і вітаємо.
Наступним буде седан Audi A4, преміум плюс комплектація, автомобіль 2014 року. Дуже яскраво виглядає він ззовні, тут ціла безпека і всього лише 1750 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль мінімальні має пошкодження і його можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Великим плюсом є те, що тут повний привід. Далі буде кросовер Mitsubishi Outlander 2017 року. Це авто можна розглядати в загальний бюджет 8,5-9 тисяч доларів. Також доволі популярними є в новому кузові 22-23 років. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по правій задній стороні, вони мінімальні, і хочу сказати, що дуже багато є запчастин саме на ці автомобілі, тому проблем з ремонтом у вас точно не буде. Популярний седан Ford Fusion, автомобіль в SE комплектації 2017 року. Таку машину можна купити в США від 1500 доларів. Цей автомобіль було продано за 200. Така машина обійдеться в 7-8,5 тисяч доларів в залежності від комплектації, а також від пробігу. Ми нещодавно нашому клієнту купили такий Fusion в цьому кузові, але гібридну версію. Якщо ви розглядаєте саме гібридний Fusion, то ціна буде від 3000 доларів США і під ключ вона обійдеться в 9,5-10 тисяч. Автомобілі Mazda зараз користуються великим попитом серед наших клієнтів. Нещодавно ми нашим клієнтам з Києва купили Mazda CX-30, також Mazda CX-50, CX-5, вже автомобілі 21-23 модельних років. А я вам зараз покажу седан. Це буде Mazda 6 в бюджет до 9 тисяч доларів. Автомобіль 16 року. Тут пошкодження мінімальні, вони пройшлись по задній стороні і всього лише 200 виграшна ставка. Саме цей автомобіль обійдеться в 7900 плюс ремонтні роботи, які будуть до 1000 доларів. Ще один ліквідний автомобіль – це кросовер Lincoln MKC. Автомобіль 17-го року, це Black Label і 2600 виграшна ставка. Пошкодження абсолютно мінімальні, вони пройшлись по лівому задньому колесу. Такі автомобілі можна розглядати теж в бюджет 8-10 тисяч доларів. До речі, дуже багато різних Лінкольнів. Ми нещодавно привозили Lincoln MKZ для нашого клієнта, тому обов'язково подивіться, скоро буде відео на нашому YouTube каналі. Я сьогодні в випуску показував вже дизельний Passat, а зараз буде Volkswagen Jetta, теж популярний автомобіль, але бензинова версія. Тут економічний двигун 1.4, авто 2019 року. Тут пошкодження пройшлись по правій передній стороні, також є багато різних запчастин на цей автомобіль і всього лише 250 виграшна ставка. Дуже вигідно можна купити це авто на аукціоні, і його можна розглядати в бюджет 8,5-9,5 тисяч доларів. Ще один цікавий седан, який можна купити до 10 тисяч доларів загальний бюджет, це Jaguar. Jaguar XE в Prestige, тобто в топовій комплектації. Це авто дуже круто виглядає зовні. 17-го року, 2.0 двигун і всього лише 2300 доларів виграшна ставка. Пошкодження пройшлись по задній стороні, і саме цей автомобіль обійдеться в бюджет 8600 доларів.
Бюджетний та вмісткий кросовер — це все про Dodge Journey. Далі у випуску. Автомобіль 2017 року, який було продано за 1200 доларів. Це дуже хороша ціна, але ці можна автомобілі навіть купити від 500 доларів на аукціоні. Якщо розглядати саме це авто, тут пошкодження пройшлись по лівій стороні. Тут буде ремонт декількох елементів, але тим не менш цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет до 9 тисяч доларів. Якщо ви для себе розглядаєте доступний седан Mercedes, то з США це буде Mercedes C250. 1000 доларів всього лише на аукціоні, і це авто 2015 року, 1,8 двигун. Тут пробіг 105 тисяч миль, але якщо ви розглядаєте з пробігом 50-60 тисяч миль, це авто можна купити до 2000 доларів на аукціоні, і воно обійдеться в загальний бюджет навіть з ремонтом до 10 тисяч доларів. Часто нас запитують автомобілі BMW. Ми купуємо нашим клієнтам BMW X5, X3, також X2, а зараз я вам покажу седан BMW 528, і це автомобіль 2015 року. Тут мінімальні пошкодження, треба буде замінити тільки заднє скло. І 1850 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 8-9 тисяч доларів. На цьому я випуск буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво, адже було багато запитів стосовно автомобілів в бюджет до 10 тисяч доларів. Насправді в США дуже багато авто, які можна купити саме в цей бюджет. Ми показали тільки частину, тому можете звертатися до наших менеджерів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні, і ми вам покажемо ще більше варіантів в цей бюджет. Якщо у вас є побажання або питання, обов'язково пишіть це в коментарях. Ми обов'язково будемо відповідати та знімати наступні відео з виключно вашими побажаннями. Також обов'язково підпишіться на наш YouTube канал та Instagram канал. Ми публікуємо кожного дня новий контент.